Друзі, всім привіт! І сьогодні знову залітає до нас е, супер бюджетний ліхтарик з Аврори на удосконалення, на переробку акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це у мене буде це не собі, це спецзаказ. Маленький такий. Звісно, безкоштовний. Все я такими дрібницями займаюсь. Мені дуже просто цікаво. І так, що потрібно нам? Холдер, акумулятор поставлю такий у мене є, залюбки поділюся. Ну, зробимо він невеличкий там, звісно, зробимо на звичайній платі типу сорок п'ятдесят шість. Е, по матеріалам все. Так, по нашим інструментам, звісно, беремо, розігріваємо паяльник до робочої температури, суперфлюс, припой беремо і дроти. Викрутка, звісно ж, розкручувати. Так, все знімаємо ізоляцію, залужуємо, готуємо, ну, і розкручуємо світлінчик. Готуємо до, до роботи. Так, друзі, нагадаю, розкручується раз, два, три, чотири. Отут у нас де цінник чотири. До речі, рекомендую його перевірити хоча б батарейками. Працює він чи ні, бо це ж, ну, все може бути. Розкручуємо і придержуємо оцю рамочку, бо там є у нас на вмикачі пружиночка, щоб він у вас не розлетівся. Так, розкрутили. Е, перевіряємо. Тут теж червоні дроти у нас далеко не плюс. Тому у нас тут мінус буде, тут буде плюс. Ну, як і в тому було. Так, все залужуємо і підпаюємо. Так, друзі, заладили, підготували. Е, нагадаю, по платі. Крайні два у нас буде йти на е, ліхтар плюс-мінус. Е, середні два плюс-мінус йдуть на батарею. Значить, отут ми розмістимо отак ось її. Тут ви можете її приклеїти любим зручним для вас способом, хоч на двосторонній скотч, хоч на термоклей, хоч там на суперклей, там акфікс, у кого є. В общем, обережненько приклеїмо сюди. Цей підпаємо сюди, цей заводимо навпаки, я хотів. Так, цей ми підпаємо так. Цей заводимо сюди. Зараз е, покажу, що у мене вийшло.
Так, ось так, друзі, у нас все вийшло. Ну, тепер підпаємо до, світ... до світильничка, до ліхтаричка. І все збираємо. Так, друзі, е, підпаяли все, нагадаю, тут плюс, де резистор у нас, е, тут мінус у нас. Все це можна перевірити, звісно, тут. Так, і перш ніж все це е, зібрати, перевіряємо. Тут працює. І перевіримо зарядочку. І перевіряємо нашу зарядочку. Індикатор є. Е, заряд іде. Ну, тут він практично заряджений, тому вже його малим струмом дозаряджає. Так, все працює. Все збираємо. Так, друзі, ось так у мене вийшло. Підтермоклеїли. Е, акумулятор поставили. Все працює. Все добре. Ну, термоклеєм не дуже гарно виходить. Ну, блін, це термоклей. Не знаю, як у вас. Якщо що, напишіть, як ви там боретесь з цим термоклеєм. Е, ну, ось так. Це вийшло у нас по типу, як ми поставили газ на машину. Трішки ще докупили, але батарейки буде дороговато сюди кожен раз покупати, це як бензин. А акумулятор поставили разок, підзаряджаємо. Буде вже як по типу газу працювати. Ну, таке порівняння, в принципі, сюди якраз і підходить. Так, ну що, кому сподобалось, ставте лайки. Хто там не підписався, підписуйтесь. Ну, я піду віддавати ліхтаричок. Хай людина тестує, дивиться. Ну і все. На все добре. Ще далі у мене там проекти є. Заходьте, дивіться. Всім дякую за увагу. На все добре. Далі буде.